Своїм дітям добро, йой, щось і наробить в житті. Щось і наробить. Ви йому долю зламаєте. Він одружиться, пустить якійсь дівчині пилюку в очі, вона за нього вийде, а потім вродить від нього двоє-троє дітей, це ледащо буде дивитися в стелю, лежати, їй на руки впаде. І що? А потім вона з ним розлучиться, вона не витримає. А він почне бухати від того, що він не зреалізований і нічого в житті не досягнув. А хто винен? Може, шершеля мазе? Може, ляфазе? Я не знаю. Ти дивишся далеко, і ти розумієш, що рано чи пізно тебе не стане. Хто йому буде на диван носити борщі, люди? Жінка? Ні, жінка не буде. А мама умре, він що буде, бомжувати? Чи ви думаєте, що він в 40 років тако, як на ракеті залетить в ту галактику, де всі працюють, де всі вже на посадах, а він в 40-50 раптом впишеться туди? Він не впишеться.